Ого, як важко. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхала до Колі. Він сьогодні запланував переорати декілька ділянок. Це вже друга. Зранку так виїхав на поле. І ще до вечора скільки встигне. Це, мабуть, сама зеленіша ділянка із усіх, які в нас є.
То все добриво.
Все добриво. На цьому полі залишилось небагато. Я вже й обід привезла, але Коля каже, буду їхати додому.
Коля що-небудь придумає, аби додому їхати. Так, всім привіт. Сьогодні так зранку приступив, то бачу, в тракторі палива не вистачить. До речі, коли вже такі більші ділянки, то вже не зашкодив бак на літрів 50, можливо 60. То що, наприклад, отака оранка, це буде літрів 16 розход. А коли, наприклад, в тому році переорали нашу цілину на такій глинистій землі, то там було навіть до 23 доходило, ну, доходив розход по тракторцю. А тут не глибоко і пісочок, то воно так не важко. До речі, цю ділянку я пробував, можливо, років 3 чи 4 тільки дисками її, щоб там не ковирати. То, що тут виходить на штик, тоді починається білий пісок, щоб трохи вітер менш видував. То на початку рослин так трохи відстають, але тоді буває, коли там, наприклад, місяць немає дощу, то збоку вже вигарає, а тут ще трохи тримається. Але, наприклад, кукурудза по рості трохи нижче по дисковці виходить. То в цьому році вирішили переорати його. І тут, знаєте, у тракторі я ще не допалюю палива повністю під ноль, того що там такий бак плоский йде, можливо, він сантиметрів 15, такий об'ємний, хоча й забор йде з двох сторін. Але так, щоб літрів 10 оставалося б, і тоді вже можна їхати. Ну так, в принципі, і поля не дуже далеко, що там вже чи брати каністру, чи дзвонити до Лесі. І масштаби не ті, що вже немає коли додому з'їздити.
Йдемо вже до сумки, до дороги.
Треба йти. Трактор оставили посеред поля. Обід то святе. По оранці, бачите, от такі чубчики викидає наш плуг, але нічого вони. На той рік тут у нас буде наша улюблена культура, це кукуруза. То нічого страшного. Можна було б і так залишити і посіяти, зробити такий прямий посів, але, можливо, наша сівалка анкерна не посіє його. Так, бачу пакетика, не бачу перешкод. О, тут якось трохи більше показалось по глибині.
Так, добре, що там привезла?
Тушонки.
О, півлітри.
<laughs> Да. Цибулі.
Трохи, знаєте, півлітри потрібно бути дуже таким голодним, щоб півлітри з'їсти. Так остається трошки ні туди і ні сюди. Десь би так ще присісти. Ходіть, глядачі, теж бистренько перекусимо.
Кави гарячої. Я теж з тобою поп'ю.
Руки помиті, звичайно. Смачно, да? Покажи. Ну.
Смачно? Це вже я зверху трохи познимала.
А жир?
Да.
Ну.
А ще на полі яка смачна.
Ну.
Я теж на обід приготувала вермішель з підливою, а ти не схотів. Сказав, що ти от тушонка саме лучше.
Цибулю їла?
Ні.
А я їв. Так, всім смачного, хто їсть. Мені також.
То мені теж треба цибулі поїсти, щоб двох.
Ну.
<laughs> Чи що?
Щоб не було б ніяких негараздів. Можете поїздити поки що.
Трактором?
Угу.
Я вже забула, що там і включати, і нажимати. Ще я такого і не робила, такої роботи. Я тако, отак з прицепчиком. І куди вперед під'їхати?
Захар проти.
Проти.
Ти багато часу проводила б десь по полях. Чуєш? Я часом передивляюся відео, коли там я їм так їм, як хто голодний.
<laughs> Шапку зніми.
Хай те ще дає Бог здоров'я до 100 років дожить, але шапку знімати не буду.
Якось так люди культурно, по-джентльменськи.
Бо ти все спішиш і бігом, бігом. Ти так і вдома. Тебе нема, щоб ти довго посидів.
Ну так, да, до речі, вдома теж, поки ви там їсте, то я вже собі каву роблю.
Гарна тушонка вийшла. Ми задоволені.
Угу.
Вже там і небагато в нас залишилося, я то казала, давай ще, може, зробимо. А й не будемо, ні?
А хто знає.
Це тушонка з яловичини. Така сьогодні гарна погода.
А ти щось, бачу, не дуже її їси.
<laughs> То я раніше їла, а потім перестала.
Не голодна, значить. То буде котику трохи ще. Каву будеш?
Буду.
О. Знаєш що? Як поїв, вже нічого не хочеться робити.
Їхати вже до хати.
<laughs> Як голодний такий якийсь активний. Я поїв теж можна трошки полежати.
Я ж кажу, що вже не буде, коли може вже їхати. Ще одну де вистачить, а ти вже запланував, хто зна скільки, зараз вечір. Раз, два, де темніє.
Ну.
Зараз приїхали на другу ділянку. Це вже Коля половину зранку переорав. Тут у нас 75 соток. Ми вже знаємо, бо переміряли, коли в нас кукурудзу на силос перебивали.
Такі палки, що можна впасти, така стерня. Але це я хлопців попросив, щоб вони так вище брали, тож користі із цього такого пеньочка не дуже багато. А взагалі по такій ділянках було б добре, ну, там, де забирали кукурудзу на силос, було б непогано пшеничку посіяти. Якраз по сроках встигаємо, бо, наприклад, коли зараз забираємо качанами, то вже пізно. Але тут така земелька піщана, що пшеничку вона не витримає. То, бачите, сусіди поставляли, з тої сторони також гуляє, і там гуляє. Але в цьому році дощі проходили, то ще й кукурудза така непогана була.
Можна колеса попробивати, ти кажеш.
Трохи, ну, але трохи потрухли вони такі палочки. На слідуючий рік, знаєте, я планую вже не робити так, як в цьому році, тому що я там брав такі гібриди кукурудзи на одній ділянці сіяв, думав, що вони підуть на силос. Але на силос пішла та, яка сама слабша. Почала тут вигарити і бистренько її забрали. Так і на слідуючий рік треба буде просто сіяти. А далі по факту дивитися, що будемо забирати на силос, а що на зерно.
Коля планував і тут ділянку сьогодні впорядкувати, і ще одну. А я кажу, що зараз вже і вечоріє. День такий малий. Вже зараз скоро би сонечко заходить.
Ще можна працювати ого-го! Тут там 65, там 40, тут 75. Ну, там ще остається 40, але там трохи земля важча. Там, де ми показували, що викропили, то, можливо, поїдемо, а можливо, і не поїдемо.
Зараз приїхав, переорую ось такі ділянки. Тут, бачите, земля зовсім друга, як там. Там такий пісочок, а тут глиниста. Глиниста, мокра. І ще до цього всього цілина. Я тоді подискував, тоді викропив. Зараз вже працюємо. Але нічого. Потихеньку, помаленьку зробимо. Оце наша стерня сої. Тут ми сою забрали. То її вже пізніше трохи будемо. Приберемо кукурудзку, тоді продовжимо такі операції робити. У цьому відео, знаєте, якраз буде добре видно, що у нас пай. Наприклад, на пай виходить гектар 20 сотих, він так поділений по 6 місцях. Там 20 на один пай, там ще 10, там буває по 7. То, що земля дуже різна. Є торфяники, є така глиниста, є піщана. Торфяники ми ще не беремо. А тут ось така. Так, добре, будемо продовжувати. А то сонечко заходить вже. Там тракторець переготував, а тут тракторець опускає капота. Отут, до речі, бачите, видно, один такий проход, це МТЗ орав по сусідству, переорував свої ділянки, раз пройшов. Оце, мабуть, це така блискуча. Але також димок у трубу не влазив. Але росте, звичайно, краще на такій землі, як на піщаній. Так, поїхали, бо ще багато роботи у нас.
Ого, як важко. Може, їдемо додому, хай підсохне. На тих ділянках я не справлялась за тобою знімати. А тут так важко їде. Ти все там бігом-бігом їхав.
Воно вже, знаєш, на Пасху підсохне.
А вже підсохне аж на Пасху. Думаєш, далі вийде?
Так, все добре.
Аби хоч трохи чорне, а там вже далі буде нормально.
То спочатку там, а потім як розженеться, то так гарно, що? <laughs> Що? Чи ні? Нормально?
Ідеально.
Да. Зробив Коля мілче, можливо, буде легше вже трактор їхати. Ну що, коли мілче, то легше.
Може бути.
Я вже поїду додому, а Коля буде працювати. Можливо, встигнеш, а може, то на слідуючий раз буде. Вже й вечір. Гарно! На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!